Так. Задача 3. Як її робити? Значить, це задача про трикутник, да, це тут треба згадати, по-моєму, геометрію, а може алгебру, не пам'ятаю, за чи то 6, чи 7 класи. Там учаться якраз координати, координатна сітка, координати відрізка, початку і кінця відрізка. В общем, така штука. Значить, суть яка? Да, до речі, ще задача 3 про трикутник, вона дещо схожа, вам ще є ще четверта задача, зараз покажу. Дещо схожа на задачу 4. Ну, тільки там уже координат, очевидно, не треба. Тут дивитесь, що у вас є вхідними даними, що є результатами. Так і обчислюєте. Окей. Значить, по суті, взагалі, лінійні програми вас мають привчити аналізувати, що є вхідними даними для задач, що є результатами. Вхідні дані ви вводите вже на етапі запуску програм. Тобто рідом там зчитуєте якісь значення в відповідні змінні. Ну, а ми повертаємося до якраз задачки про трикутник, координати вершини і так далі. Значить, давайте так. От там є в задачі 3 є приклад, як таку задачу робити. От ми з прикладу зараз і почнемо. Дивіться. Приклад розв'язання задачі про трикутник. Дано координати трьох вершин трикутника. Хорошо, даються координати. Де вони даються? Ну, це мається на увазі, ці координати ви будете вводити з клавіатури. Тобто, якщо пам'ятаєте, да, уявити нашу програму як коробку. Да. В цю коробку є вхідні дані, і з коробки є результати. Так от, вхідними даними будуть якраз 6 координат. От я їх зараз запишу. 6 координат. X1, бажано б англійською. X1, Y1, X2, Y2, X3, Y3. Так, трошки збільшу цей масштаб. Значить, от у нас 6 вхідних даних. Ці дані є координатами вершин трикутника. А що є результатом? Читаю. Обчислити медіану та радіус описаного кола. Значить, результатом є медіана МБ та радіус описаного кола. Отак я його позначу. Тобто 6 даних є вхідними і тільки 2 даних є результатами. Окей, давайте пробувати дивитися, як тут що можна робити. Ну, дивіться, по-перше, можна обчислювати віддаль між точками за отакою от формулою. Тобто у вас, по суті, є, ось дивіться, у вас є система координат, да? Вісь Y, вісь X. Далі у вас є дві точки.
Ось одна точка, ось друга. Кожна точка має свою координату по x і по y. Оце хай буде x1, це хай буде y1. І оця точка має координати x2, y2. Вам треба знайти відстань між цими двома точками, тобто довжину цього відрізка. Хай це буде відрізок там, ну я не знаю, ну W. W. У вас є формула. Відстань відрізка цього W дорівнює корінь квадратний x2 мінус x1 в квадраті мінус y2. Перепрошую, але тут, очевидно, плюс. Тут помилка в формулі. Тут має бути плюс. Плюс, а тут мінус y1 в квадраті. Причому немає різниці. X2 віднімаєте x1 чи x1 x2. Бо це все діло в квадраті. Наприклад, x2 у нас 10, x1 у нас 5. 10 мінус 5 – 5, в квадраті 25. Поміняємо їх місцями. Поставимо спочатку 5 мінус 10. 5 мінус 10 буде мінус 5, у квадраті буде знову плюс 25. Тому де ми поставимо яку координату першу, нема різниці абсолютно. Окей, значить, це математична формула основна. Основна математична формула. Окей. Тепер давайте попробуємо, ну, пообчислювати. Значить, для того, щоб знайти медіану, ось дивіться. Медіану. Формули для медіани немає, бачите? Але є радіус вписаного кола, ось він. Радіус вписаного кола ви можете знати, знаючи площу і півпериметр. Значить, площу ви можете обчислити ось за такою формулою. Формула Герона. А півпериметр, відповідно, це сума всіх сторін поділена на 2. Все дуже просто. Значить, давайте так. В цій задачі, там, де задаються координати вершин, мені треба обчислити медіану і радіус описаного кола. Ага, перепрошую, описаного. То описаного мені треба ось шукати описаного. Бачите? Все одно треба довжини сторін, а БЦ це довжини сторін, а С це площа трикутника. Значить, давайте так. А спочатку я буду шукати все ж таки радіус описаного кола. Треба було тут поставити R велике. Ну і дивіться, ще в цій формулі має отут бути плюсик. Отут. Там, де мінус, отут має бути плюс. Це обчислення довжини відрізка, що має координати вершин. Окей, ну тепер давайте попробуємо помалювати. Значить, там десь у нас є задача.
Я просто думаю, де краще мені малюнок зробити. Давайте я зроблю, очевидно, малюнок краще отут знизу, там, де є формули. Добре, я тоді роблю систему координат і потім пробуватиму щось обчислювати. Ну, давайте отак. Так, система координат. Малюю дві осі. Угу, тільки, перепрошую, треба отак зробити. Раз. І два. Значить, там, здається, точки. Не пам'ятаю, ну, здавалося б, там точки будуть такими. 1, 1. Давайте я отут намалюю точку 1, 1. Далі. От, бачите, не піде, бо не пам'ятаю координати. Ось 1, 1, 2, 2, мінус 1, 2. Так. Давайте тоді тут намалюю. Значить, систему координат малюю. І точки. 1, 1. Нехай буде точка. 2, 2, точка. І мінус 1, 2. Ось такі координати. Ну, відповідно, це координати вершин трикутника. Я трикутник такий і малюю. Причому, дивіться, що ще я зроблю. Я позначу координати. Це буде x1, це буде x2, а оце буде x3. Нехай тут буде вершина А. Ну, можна і не позначати, отут буде вершина Б, тут буде вершина С. Відповідно, координати по Y теж такі самі ось тут. Вони що тут, що тут однакові. Тут вони проєктуються якраз в цю точку, і тут буде отут буде y1, отут буде y2. А знаєте як, давайте не так. <clears throat> Зараз, зараз, зараз поясню чого, бо тут зараз ми заплутаємося з цими іксами і ігреками. Так, зараз дивіться, що я зроблю. Я просто біля кожної точки, щоб вам так зрозуміліше було, біля кожної точки напишу ці координати. Біля ось тут у нас, припустимо, є точка А. Угу. Точка А з координатами x1, y1. Точка Б з координатами x2, y2. І точка С з координатами x3, y3.
Так. Ну, для початку там здавалося формула для радіуса. Да? Радіус маємо як обчислити? Як довжини всіх сторін перемножаємо. Поділити на 4 площі. По-моєму, така формула була. Ну, давайте так, довжини сторін. Давайте домовимося, що якщо сторона лежить напроти вершини А, вона називається сторона А. Сторона, яка лежить напроти вершини Б, називається Б. І сторона, яка лежить напроти вершини С, називається С. Да, дійсно. Чисто по програмуванню така задачка не важка, але тут треба спочатку розв'язок геометричний, алгебраїчний придумати, а вже потім його запрограмувати. Тому, можливо, да, дійсно у вас такі нюанси і виникли. Окей, значить, як мені обчислити довжини всіх сторін? Ну, дуже просто. Пам'ятаєте, формула у нас є. А – це у нас відрізок. Є у нас задаються координати вершин цього відрізка. Значить, як знайти довжину цього відрізка? Корінь квадратний. Дивлюсь, які тут x2, y2, там x3, y3. Пишу x2 мінус x3 в квадраті. Плюс, причому неважливо, що на першому місці, що на другому. Головне, щоб тут, бачите, брали ми конкретні потрібні координати. X2, x3 і y2, y3. Значить, я тут хай буде y3 мінус y2 в квадраті. Ось за такою формулою обчислюватиметься довжина сторони А. Аналогічним чином обчислюється довжина сторони Б. Корінь квадратний. Тільки тут уже дивіться, що сторона Б це ось відрізок АС, ось вона. І тут координати x1, x3. Так і пишу. X1 мінус x2 в квадраті плюс, ну хай буде y1 мінус y2, теж в квадраті. Так, дивіться це на моніторах, бо на телефоні це дуже все дрібно буде. Ну і аналогічним чином можна обчислити довжину сторони С. Тут зараз поставте на паузу і подивіться, якщо сторона С, які тут координати брати. Ну, очевидно, і так видно, що x1, y1, x2, y2. То тут я і пишу. Так, отут неправильно я зробив, дивіться. Сторона Б. Сторона Б ось. Тут треба координати брати 3, 3. Перепрошую, тут тройка і отут тройка. А отут якраз двойка. X1 мінус x2 в квадраті плюс y1 мінус y2 в квадраті. Оце я за такими формулами обчислюю довжину сторін цього трикутника. Ну, а далі дивіться. Далі, для того, щоб обчислити радіус, мені треба знати ці довжини. Я їх отак обчислю. І ще знати треба площу. А площа у нас там формула Герона є, побачите, площа трикутника це дорівнює корінь квадратний. Так.
Півпериметр помножити на півпериметр мінус перша сторона, помножити на півпериметр мінус друга сторона, помножити на півпериметр мінус третя сторона. Відповідно, щоб площу обчислити, треба знати півпериметр. Півпериметр до цього треба обчислити. Півпериметр дорівнює. Це сума всіх сторін А плюс Б плюс С поділити на 2. От таким чином. Тобто спочатку ви обчислюєте довжину всіх сторін, це перша дія буде. Потім обчислюєте півпериметр, знаючи ці довжини, а потім обчислюєте площу. Це третя дія. А коли вже ви знаєте і довжини сторін, і площу, тоді четвертою дією обчислюєте радіус описаного кола. Давайте зараз подивимося. Це можете поставити на паузу, подивитися, я зараз просто покажу вам той код. Значить, дивіться, ось цей код. А зараз я збільшу ще раз. Так. Ну і тут уже, по суті, все показано. Давайте ми зараз подивимося, що і до чого. Ну, по-перше, спочатку воно мені пише: "Введіть координати". Хорошо, написало, я зчитую зразу всі координати. Дивіться, тут по черзі вони вводяться: x1, y1, x2, y2, x3, y3. Це координати вершин трикутника. Бачили, я його малював. Далі, за формулою обчислюється довжина сторони А. SQRT – це корінь, а SQR – це квадрат. Так само за такою формулою, тільки вже інші координати, обчислюється довжину сторони B і обчислюється довжину сторони C. Тобто зараз ми от ввели початкові координати, їх 6 штук, обчислили довжини сторін трикутника. Це поки що пропускаємо. Медіану ми поки що не знаємо, як робити, ми не бачили формулу. Далі, що, дивіться, обчислюємо? Обчислюємо півпериметр, обчислюємо площу, обчислюємо радіус описаного кола без проблем. І, ну, це ми виводимо медіану, поки що забуваємо. І обчислюємо, точніше не обчислюємо, а виводимо величину радіуса описаного кола навколо цього трикутника. В основному, як на мене, вся складність цієї задачі в оцих формулах. Їх треба просто знати, як обчислюється довжина трикутника. Ну, для того, щоб їх знати, вони тут надаються у нас, ось дивіться. Довжина відрізка, обмеженого кутами. Далі ось півпериметр є, ось площа, формула Герона. Ось є радіус описаного кола, радіус вписаного кола, є висота трикутника, ось дивіться, висота трикутника як обчислюється. Без проблем. Ось дві площі ділимо на сторону, на яку ця висота опускається. Тобто, якщо у вас, дивіться, якщо у вас є трикутник, зараз я спробую швиденько намалювати його ось так.
Ось так. Ось так. Далі, от руки намалюю, це у вас вершина А, оце вершина Б, а це вершина С. Відповідно, це буде у нас сторона А, оце у нас буде сторона Б, бо напроти вершини Б, а це сторона С, бо напроти вершини С. І у вас тут висота А, HA. Це виходить той перпендикуляр, який йде з вершини А на сторону А. Ось. Відповідно, щоб оцю висоту на сторону А обчислити, вам треба знати площу і треба знати безпосередньо саму цю сторону А. І висота обчислюється як дві площі поділити на цю сторону. Тобто всі формули у вас даються абсолютно. Дивіться, тут все є. Єдине, що тут немає, ну там є бісектриса ще так само, подивитись. Єдине, що тут немає медіани. Але медіана обчислюється досить просто. У нас є, отут, дивіться, формули координати середини відрізка. Я зараз спробую пояснити, навіщо вам ці координати треба. У нас, до речі, по умові треба що там обчислити? Медіану на сторону B. Медіани у нас немає. У нас є висота, як обчислюється бісектриса, як медіана немає. Окей, малюємо. Малюю, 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 малюю наш трикутник. Значить так, малюю трикутник. Так, ну хай буде отак і хай буде отак. Так, вершина А, вершина Б, вершина С. Відповідно, сторона А, сторона Б напроти вершини Б і сторона С напроти вершини С. Медіану на сторону Б. Медіана це виходить відрізок, який опускається на середину сторони. Ось тут. На середину сторони. Так, тільки давайте тут я трошки недолуго намалював Б. Б я трошки зміщу. Перепрошую, Б я трохи зміщу вниз. Це сюди. Ну і намалюю медіану, да? На МБ це буде у нас медіана на сторону Б. Тепер дивіться, для того, щоб обчислити довжину цього відрізка МБ, нам треба знати координати вершини Б, а ми знаємо, тут у нас x2, y2. Знаємо таку штуку. Так, і треба знати координати оцього. Так, тут у нас x3, y3, а тут у нас x1, y1. Дивіться, нам треба знати оцю точку, хай буде D, і тут якісь координати x4, y4. Нам треба знайти оці x4, y4, а потім можна поставити формулу обчислення довжини відрізка. Як шукати x4, y4? Дивіться, це у нас середина відрізка. Тому x4 може шукатися за формулою середини відрізка. Я беру края відрізка x3, x1, пишу x3 плюс x1. Так як точка D — це середина відрізка, мені треба брати координати країв. І ділю на 2. От, по суті, я знайшов x4. Перепрошую, y4. Все так само. Беру ось краї відрізка y3, y1. Можу записати так: y1 плюс y3 без різниці. Ну і відповідно ділю теж на 2. Тобто, виходить, оцю точку D з координатами x4, y4 я ось так обчислюю координати. А далі медіану B я вже за відомою формулою обчислюю. Тільки дивлюсь тепер кінці відрізка, тут буде x2 і x4. X2 мінус x4 квадрат плюс y2 мінус y4 квадрат. От так я шукаю медіану. Медіану ще простіше шукати. Тобто медіана обчислюється як звичайна довжина відрізку, тільки треба узнати координату цієї точки, в яку медіана опускається. А координата цієї точки, медіана, це той відрізок, що ділить протилежну сторону пополам. Значить, це буде середина відрізка. Значить, треба знайти координату середини по x і по y. Ось так вони обчислюються. Тобто спочатку оце обчислюєте, а потім вже підставляєте сюди оцю формулу. От медіана обчислюється без проблем. Значить, я розумію, що математика важка, але, ну, а як ви хотіли, програмування без математики не працює. Тому спробуйте подивитися, спочатку розібратися в цих задачах, зокрема в третій задачі, математично, бо з математики нікуди. І як зрозумієте алгоритм математично, потім його просто переводьте на програмування. Ну, у нашому випадку, дивіться, у нашому випадку, тут я спочатку обчислював. От, давайте глянемо. Давайте глянемо, що я спочатку тут обчислював. Я спочатку обчислював довжини сторін. Перепрошую. Спочатку обчислював довжини сторін. Бачите? Далі, що я обчислював? Я обчислював координати середини відрізка. Ну, воно у мене тут називається XY. В прикладі я показав x4, y4. Це, виходить, це координати тієї точки, куди медіана опускається. Далі, що мені попроще, я обчислював медіану. Бачите? За такою формулою, як обчислював довжини сторін. А далі шукав півпериметр, площу і шукав радіус. Ну і в кінці виводив медіану і радіус. От так задача ця робиться. Попробуйте кілька разів це відео переглянути. Я сподіваюся, що розказав доходчиво. Ну, єдине, що, ну, звичайно, що понятно, вам же не один в один задачу треба робити, а робити обчислення того, що треба по вашому варіанту. Якщо у вас 14 варіант, медіану А, радіус описаного кола.
Там єдине, що різниця буде дивитись, які координати підставляєте. Тобто, по-любому до цієї задачі собі десь на чорновичку малюєте оцей трикутник, позначаєте його координати вершини і дивитесь формулу тоді, які координати підставляють. Ну, сподіваюсь, вам з другого, третього разу стане зрозуміло. Пробуйте.